Людина створена не для війни. Людський обов'язок – це жити, Пшеницю сіяти і жито, чекаючи, коли зійдуть вони. Людина створена, щоб для людей творити музику і речі, котрі зігріють в літній вечір, теплом душі, а не вогнем ідей. Людині треба спів пташок і шум нестримного прибою, і бути істинним собою на тлі досягнень й помилок. Людині треба простоту, поїсти вдосталь і поспати, всім серцем щиро покохати саме того чи саме ту. Шматок родючої землі і клаптик неба над собою людині буде з головою, щоб жити в радості всі дні, ростити в радості дітей, в собі ростити теж людину, світ пізнавати без упину в блаженстві днів, в тиші ночей, і може й битися, але в жарт, аби відчути власну силу, аби надати змогу тілу пізнати пристрасть та азарт. Людина створена не для війни. Людина тут і там людина, нічим не зв'язана, невинна і любляча обидві сторони.